Алкоголізм залишається величезною проблемою для країн колишнього С Р С Р. Тут мала бути фотографія Дмитра Медведєва, але насправді говорити ми будемо про серйозне, про хворобливу залежність людини від алкоголю. Хто, як і яким чином нав'язав у країнах колишнього Радянського Союзу таку залежність від алкоголю? Далі у нашому сюжеті.
Історично пияцтво не було властиве українцям. До сімнадцятого століття наші пращури заглядали в чарку лише на великі свята та й обмежувалися слабоалкогольними напоями – пивом, квасом чи медовухою. Любов до горілки нам нав'язали східні сусіди, але не одразу. Горілку, яка вважається ледь не національним символом Росії, створили зовсім не росіяни. До п'ятнадцятого століття Московія входила до Золотої Орди і була мусульманською державою, а іслам, нагадаємо, забороняє вживати алкоголь. Генуезькі купці неодноразово привозили виноградний спирт в Московію, але повертались ні з чим. До душі росіянам напій не припав. У шістнадцятому столітті російський цар Іван Грозний зіткнувся з проблемою. У бюджеті не вистачало коштів для ведення війн. Зметикувавши, що продаж алкоголю швидко наповнить державну скарбницю, він видав наказ всюди відкривати так звані царські шинки – місця, де можна добряче випити та закусити. Для цього у Польщі запозичили технологію виробництва їхнього міцного напою – вудки. Так алкоголь став частиною російської культури і водночас грізною зброєю, яку росіяни почали нав'язувати іншим підкореним народам. Наприклад, саме завдяки оковитій Росія остаточно приборкала бунтівний Сибір. В епоху Петра Першого розпиття спиртних напоїв навіть отримало офіційне схвалення. Цар особисто подав народу приклад, перетворюючи будь-яке державне свято у величезну пиятику. Так, у пошуках грошей для завойовницьких війн Петро Перший штовхав імперію у безодню пияцтва. Бюджет Росії тоді відкрито стали називати п'яним. Імператриця Катерина Друга ввела державну монополію на виробництво алкоголю, а це, в свою чергу, штовхало людей виготовляти спирт у домашніх умовах. Утім, Перша світова війна таки змусила керівництво Російської імперії взяти курс на тверезість. Микола Другий запровадив сухий закон і заборонив продаж спиртних напоїв. Як виявилося, це була епохальна подія для всієї імперії. Уже у перший рік дії закону сума вкладів населення у банках зросла з шести до двохсот шістдесяти мільйонів рублів, а на виробництві різко скоротилася кількість прогулів та випадків травматизму. Однак тверезою країні судилося залишатися недовго, до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого. Сталінська індустріалізація потребувала коштів, і сухий закон виявився зайвим. Попри офіційну пропаганду пияцтву бій, пивні та лікеро-горілчані заводи відкривались в С Р С Р за планами п'ятирічки, а спиртні напої демонстрували у радянських фільмах. Водночас у бюджеті країни Рад з'явилася нова графа надходжень – так звані п'яні гроші.
Якщо у тисяча дев'ятсот сороковому споживання алкоголю на душу населення в С Р С Р складало в середньому один літр на рік, то у тисяча дев'ятсот шістдесятому уже вісім літрів, а у вісімдесятих взагалі одинадцять. Це приблизно п'ятдесят п'ять пляшок оковитої на рік на кожного жителя С Р С Р. Але у гонитві за прибутками радянська влада не зауважила, як синхронно виросли злочинність, смертність та захворюваність на алкоголізм. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Михайло Горбачов підписав відомий закон про заходи щодо подолання пияцтва, який в народі відверто висміювали. Бажаних результатів сухий закон не приніс. Створювалися підпільні цехи, які виробляли неякісні спиртні напої та самогон. Люди масово відпрошувалися з роботи, аби зайняти чергу в магазинах, які мали право продавати не більше однієї пляшки горілки в руки. З аптек та крамниць вмить зникали навіть лосьйони та одеколони, де був вміст спирту. Це, в свою чергу, часто призводило до масових отруєнь із летальними випадками. В рамках оздоровлення нації вирубувалися цілі плантації виноградників, багато сортів якого втратили назавжди. Але Горбачов програв бій із зеленим змієм.